Я трошечки освіжився і продовжую далі свою мандрівку Тернополем. Водичка тепла в ставочку, викупався, освіжився і продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. Тут так свіжо біля ставочка. Не відчувається спеки. В місті то так жарко, спекотно, а тут добре. На озері є такий островок. На островок веде такий місточок. Така тут альтаночка. Тернопіль таке комфортне місце. Місто. Мені подобається. А затишне таке місто Тернопіль. А це пам'ятник Степану Бандери.
Я продовжую далі свою мандрівку Тернополі. Тернопіль дуже пострадав під час Другої світової війни, і цієї австрійської будови майже не збереглося. А це головний храм, храм греко-католиків, колишній Домініканський собор. Під час Другої світової війни Тернопіль був майже весь зруйнований, а цей собор лишився майже неушкоджений. В нього дуже така архітектура незвична. Вверху куполи у вигляді індійських пагодів, пагод, індійських чи там буддийських. Коли він будувався, тоді дуже було модно, всі князі, графи будували такі невеличкі палаци в китайському стилі. І так само граф Потоцький побудував цей домініканський він був собор і в вигляді пагоди. Величний собор. Андрей Шептицький. Митрополит Андрей Шептицький. А це патріарх Йосип Сліпий. Він родився <clears throat> неподалік, неподалік від Теребовлі. Задрість, чи як називається те село. А я спробую зайти в собор.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, та йому царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином спокійно поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків, і єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, і в святій Христовій вірі утвердив, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі на небо, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, непорочно зачала. Хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа.
Це головний собор Української греко-католицької церкви в Тернополі. В підземеллі собора під час Другої світової війни був німецький госпіталь.
Величний собор, великий.
Що, що тоді це буде, ну, як, знаєте, як, як сімейною медициною у вас.
А я продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. А це пам'ятник Іван Франко. Тернопіль таке компактне місто. За дві години можна все місто пройти. Я також декілька, декілька годин прогулявся і все місто обійшов. Опять вийшов на театральну площу, чи майдан, чи площу. Добігає до кінця моя така мандрівочка Тернополем. Отак. Ззаді за мною театр.